Українські військові за останню добу мають успіхи на Запорізькому напрямку, заявили в Генштабі Зе Ес У.
В напрямку Новоданилівка-Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Як зазначив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, Зе Ес У наступають на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Минулої доби армія країни-агресора зазнала значних втрат. Понад шістсот окупантів загинуло. За словами Андрія Ковальова, зараз на фронті тривають тяжкі бої. На Таврійському напрямку знизилась активність бойових дій. Як повідомив речник Об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун, ворог намагається вести локальні контратаки, проте безуспішно.
В районі Вербового він намагався, в районі Старомайорського та продовжує свої намагання безуспішні в районі Мар'їнки. Біля Авдіївки на даний час дещо, скажімо, ми його заспокоїли.
За словами Олександра Штупуна, ворог також зменшив і застосування авіації на цьому напрямку і назвав кілька причин цьому. Перша – зменшення кількості боєприпасів, склади з якими активно знищують українські військові. А друга – армія країни-агресора щось задумала і концентрує сили для чогось більш підлого. Як заявила в ефірі телемарафону начальник Об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк, у російських окупантів є проблеми з логістикою.
Та траса єдина, яка функціонує повноцінно, М сімнадцять, вона теж не спроможна витягувати таке навантаження. Тому логістика ворога уповільнена, ускладнена і не відповідає динаміці розвитку бойових подій.
А тим часом неспокійно у російському Брянську. Сьогодні, тридцять першого серпня, там пролунали вибухи. Телеграм-канали пишуть про атаку дронів. За попередньою інформацією, один із Бе Пе Ел А впав на готель управління справами уряду регіону. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз написав в своєму телеграм-каналі про збиття трьох безпілотників.